Так, мені Саюка випустить, де? Борис Олександрович! Боря! На роботу, ну куди? Я ж тебе не... Мені на суд треба, все. Давай бігом. Так, я проти, щоб ви мене сфотографували. Я ж не депутат.
Я не у вас дома.
А кого ви мене? Не мене вдома. Я ж не депутат.
Не треба було, вже незаконне рішення було.
Дивіться, от коли сільський голова подав документи, ваше рішення це яке число?
Я розумію, але факт того, що проголосували за незаконне рішення було.
Ні, яке число? Яке число? Законне рішення, яке це число?
Законне, так? Да? 11, 01.
А сьогодні яке число? Оце сільська рада надала в районну раду ваше тільки рішення.
Сьогодні? Сьогодні? Почекай.
Комусь може було цікаво його тримати.
Це рішення було в інтернеті, ось до людини є, можна було провірити при желанні.
Я буду депутатом.
Було би желання.
Так було б желання.
Ну, так ви мені об'ясніть, зачем вот это, на що ви це все заколотили?
Було б желання прийти на комісію. А було б желання, почекайте, почекайте, почекайте.
Понимаєте, зразу би чесно робили б, не було б цього всього.
Рішення. Та слухайте, слухайте, ви не хочете.
Времена помінялися, понимаєте, все.
Все, все, я зрозумів. Ось є рішення. Кажете.
Це ще раз доказує те, що голова районної ради не працює на людей.
Номер 26 від 10 грудня. А ви зайдіть на наш сайт і подивіться, коли був оприлюднений
То естественно.
Хоча він
А на що на людей
проект рішення по цьому.
повинен
працювати?
Він був ще за місяць до
дотримуватися,
Звичайно.
Бо він заінтересований
сесії оприлюднений.
він повинен
лице.
На нашому сайті. Чого вони не зайшли?
працювати на людей, на громаду, а не проти громади.
Коли оприлюднене рішення на сайті районної ради, чого вони не читають його?
Хай прокуратура ще розбереться, чи нема там корупційної складової. Пойміть правильно, у нас таке дуже велике подозріння.
А я районна рада, далі.
Це ганебне явище.
Рішення хто прийняв?